Скажіть, будь ласка, ви там зі стін адміністрації обласної, як бачите, в чому проблема з впровадженням е-квитка і що робиться для того, щоб все ж таки воно поїхало так, як би мало би їхати?
Дивіться, наша позиція є наступна, трошечки, як то кажуть, під іншим ключем, ніж ви ставите питання. Е, в першу чергу, е, ми є е, першою областю, е, яка впроваджує е, АСОП при використанні е, поїздок на е, обласних маршрутах. Тобто, якщо, скажімо, певні міста впроваджували і вони могли десь поїхати, е, отримати досвід, рахувати е, чиїсь позитивні речі чи чиїсь недоліки, то в нас такої можливості немає. Тому сказати, добре воно працює чи не добре, скажімо, наша позиція, що воно працює, що ми є перші, і ми не, скажімо так, вклали жодної бюджетної копійки у функціонування цього проекту. Коли, скажімо так, по порядку, який затвердив голова обласної державної адміністрації, нагадаю, що це є регуляторний акт, тобто пройшло більше року до того, ніж він вступив в дію, це є розпорядження голови ОДА десять дев'яносто шість від п'ятого одинадцятого дві тисячі двадцять першого року. Коли ми згідно цього порядку вже почали процедуру оголошення конкурсу на відбір інвестора, то хочу нагадати, що в нас було п'ять претендентів. Тобто ми рухаємося правильно, на ринку є запит в інвестування таких проєктів, тому це я відзначаю як правильність нашого шляху. Наступне, теж були різні, скажімо так, моменти, однак фактично протягом попереднього року ми спільно з перевізниками і нашим інвестором пройшли етап завезення в Україну обладнання, його встановлення, підписання відповідних договорів між перевізниками і інвесторами, і фактично забезпечили той результат, що для пасажира інструмент оплати безготівкою через систему АСОП є, тобто воно працює. Що стосується інших нюансів, теж хочу нагадати, що в нас як з інвестором укладений договір, так само на Львівщині здійснюють перевезення наразі сорок вісім перевізників, які здійснюють перевезення на п'ятсот п'ятдесят одному маршруті. Теж, як і інвестор, перевізники – це є приватні суб'єкти господарювання, які працюють згідно, ну, скажімо, свого якогось бізнес-плану. Однак Львівщина, очевидно, вирізняється на фоні інших областей тим, що в нас галузь перевезень досить є конкурентною.
Вчора, скажімо, ми давали брифінг по перебиранню колишніх районних маршрутів, то коли ми оголошували конкурси, хочу зазначити, що у нас, скажімо так, проблем з перевізниками немає. На ряді маршрутів була досить така інтенсивна змагальність сторін і перемагали перевізники з кращими транспортними засобами. Час, ну, від часу ми збираємо зустрічі, наради, ми постійно аналізуємо роботу системи АСОП. Є певні побажання як зі сторони перевізників, так і зі сторони інвестора. Минулого тижня, навіть позаминулого і минулого, ми вивчали роботу по кожній з автостанцій міста Львова по всіх напрямках, як працює обладнання, чи має можливість пасажир розрахуватися безготівкою. Ми констатуємо, що фактично обстеживши двісті п'ятдесят п'ять транспортних засобів, зафіксовано, що можливість оплати по безготівці є фактично у всіх транспортних засобах. Так, є певні побажання по покращенню, скажімо так, відношення до обладнання в сторону перевізників. Ми це озвучували, у нас була нарада, виведена була статистика, це десь порядка двадцять п'ять відсотків таких випадків стосовно перевізників. Так само є певні побажання по покращенню роботи з обслуговування обладнання і до інвестора. Відсоток менший, це десь чотирнадцять відсотків, але теж е, така потреба є. Е, у нас була нарада спільна минулої п'ятниці, вона була запротокольована, і цей протокол доведений до всіх учасників, тобто і до перевізників всіх, які працюють в області, і до інвестора. Ми всім дали умовно десять днів для того, щоб кожен допрацював те, що взяв на цій нараді на себе зобов'язання.
Ви дали десять днів. Добре, якщо за десять днів нічого не зміниться, які будуть ваші дії? Бо вже за два місяці, жод... два місяці минуло, саботаж масовий, але жодної ліцензії, як я розумію, не, не розірвано з перевізниками.
Ну, дивіться, ще раз кажу, у нас є договірні зобов'язання і з перевізниками, між нами і перевізниками, і в нас є договірні зобов'язання е, взаємні між нами і е, інвестором. На нараді у нас були питання до двох сторін, тобто е, немає, скажімо так, в роботі кожної з цих сторін всього ідеально. Але оскільки, як я вже зазначив на початку, ми є перша область, яка такий проєкт запроваджується, тому тут питання, що брати за е, еталон, е, скажімо так, точку відліку відносно чого щось ми вважаємо, що воно є добре, чи щось, що воно є недобре. Основна проблема е, перевізників, е, чи те, над чим їм потрібно попрацювати, навіть так би краще було сказати, це те, що дійсно е, Ну, це є підприємство, так, є ієрархія, є керівник, є нижчі ланки і є, скажімо, водії. Так, їм дійсно потрібно попрацювати з водіями, але однозначно, що це має бути спільна робота без працівників інвестора. Повністю забезпечити знання, вміння і навички водія неможливо. Це є спільна робота. Що стосується речей, які потрібно доопрацювати інвестору, стосується роботи самого програмного продукту. Знову ж таки, ми не є фахівці в ай ті-сфері, щоб сказати, чи цей програмний продукт є достатній для спільного моніторингу і оперативного вирішення всіх, скажімо так, спільних питань, чи так, чи ні, ми це не можемо сказати. Це в процесі спільної, знову ж таки, роботи. І, звичайно, що без е, співпраці з перевізником, очевидно, що інвестору буде важко, скажімо так, досягти того результату, який він очікує від провадження цього проєкту.